Як зберегти та як запакувати правильно черенки винограда на зберігання іменно зимою, щоб зберігались. Тож мій такий метод, я беру чорні такі грубі кульки з обох сторін, вдягаю з обох сторін, тобто два пакети, і замотую скотчем. Саме головне, щоб не було тут ніяких дирок, щоб все було герметично. Потім наверх можна ще пакет взяти, а можна просто харчовою плівкою їх плотно це все діло замотати. Що буду робити далі? Дивіться уважно, все покажу. Після того, коли я впакував усі черенки в чорних два пакета з обох сторін, надягаю наверх ще ось такого мішечка з целофана герметично, щоб було можна одягнути гарно ще, ще одним пакетом або харчовою плівкою обмотати все щільно-щільно, щоб не заходив туди воздух взагалі, щоб не потрапляла туди лишня волога, так як чубуки були всі оброблені від цвілі та захищені від всякої зарази. То як тепер зробити штучну вологу, щоб вони були завжди в такому свіжому вигляді? Щоб зробити штучну вологу саму, беремо ось любе ганчір'я, вимочуємо його в воді і обмотуємо наверх. Ось такий я взяв, тут було старе покривало, порвав його і обмотав. І так от бачите, щоб було трошки таке єлі-єлі мокре. От. Обмотав ним усі от паковани. І наверх далі знову ж таки ще можна або пакета, або мішечка ось такого. Все його щільно плотну так обмотати, щоб прилягало. І відправляємо в погріб. Ось так ось він виглядає. В принципі, наглядно цей пакован. Чубуків тут в ньому багато. От, накинув ще наверх е, трошки матеріалу, знову ж таки, що влажного такого ось. І беремо целофановий мішок, зараз це все погружаю ще в нього і буду запаковувати все герметично на зберігання. Отже, такий метод. І так я роблю для того, щоб зберегти чубучки винограду. Все, ось такий вийшов результат, і так вони запечатані. Ще один герметичний мішок для того зверху на вологі ганчірки, для того, щоб не висохала сама ганчірка і не дівалася волога вокруг приміщення, тобто, щоб вона держалася суто ось в цих пакованах. І такий спосіб я використовую для зберігання посадкового матеріалу. Одне, що наголошую, <clears throat> то це необхідно, потрібно вчитувати те, що ось ця волога, яка йде на цих ганчір'ях, вона ні в якому випадку не повинна добратися до самих черенків. Тобто, так як показував, пакети в мішечок такий герметичний зав'язали, потім знову ж таки увлажнили зверху і знову ж таки все в мішечок. Ось таким образом тоді волога не дойде до самих чубуків. Бо якщо вона туди залізе, то може образуватися грибок і буде ваш посадковий матеріал просто-напросто цвісти. Дякую вам за увагу.